Пресвята Богородице, прийми щиру молитву з наших уст, не залиш нас без свого заступництва, зціли наші недуги, як душевні, так і тілесні, залікуй наші рани і не залиш нас безпомічних, хто в Тобі має потребу. Владичице Богородице, спаси і збережи від негараздів мою сім'ю та близьких, убережи від чвар і розбрату, даруй душевний спокій, захисти від бід і не залиш нас у час сумнівів. Пресвята Богородиця, слався у віках, прийми щиру молитву і не залиш прохання без уваги. Зціли наші душі і не покинь нас на роздоріжжі. Допоможи вибрати правильний шлях і вбережи від помилок наші душі осквернені. Амінь.